Ну, це питання. У всякому разі, знаєте, ніби дев'яносто перший рік у нас двадцять четверте число, знаєте, от Рубікон. Рубікон. Думаю, що в тих подіях, які тепер відбуваються, Рубіконом буде, знаєте, оця світова Небесна Сотня. Небесна Сотня. Але це, але це не, не повністю так, тому що, ви бачите, це перемога над окупаційною адміністрацією. Ото, розумієте, оті, оте число і смерть тої Небесної Сотні. А далі оце зіткнення з Росією. Воно буде тягнутися і ще, мабуть, і рік, ну, розумієте, бо все-таки Росія має великі сили, і навіть відступаючи, вона буде багато шкодити Україні. Вона, вона не просто згорнулася, вона не згорнулася, вона буде воювати. Вона буде, знаєте, як вона не піде цілою війною проти України, то вона буде під'юджувати, заохочувати, знаєте, різними способами отих зрусифікованих українців, а потім свою агентуру. Вона буде і от у тих областях, там Харківська, знаєте, Луганська, ну, Донецька, у тих областях буде старатися утворити нові якісь там, знаєте, Донецьку республіку якусь згадає, що була в дев'ятсот вісімнадцятому році. Тобто каламутити вона буде, знаєте, вона ще буде каламутити цілий рік, мабуть, Бог його знає. Тобто я не бачу, щоб от якась така була одна дата, як двадцять четверте серпня, коли можна було б сказати, що ну, ми вже покінчили з цією бідою і тепер починаємо розвиватися. Очевидно, це буде пов'язано із такими труднощами. Тобто ви будете жити, і тому потрібна ваша активність в утвердженні отакої українського, в поширенні української мови серед тих зрусифікованих українців. Ви знаєте, їх же треба не проклинати, а жаліти. Бо в результаті, чому українці, Петренки, Іваненки та Міщенки, чому вони стали російськомовними? Та не з добра. Наскільки серйозне мордування. Згадайте, що трьома голодоморами біля п'ятнадцяти мільйонів українців загнали в смерть, в землю. Біля п'ятнадцяти. Бо перший голодомор, двадцять перший двадцять третій рік, до чотирьох мільйонів. А це яка частина? Це в основному південь і схід. Це ті землі, на яких у дев'ятнадцятому столітті, в другій половині дев'ятнадцятого століття було засновано передове в світі фермерське господарство. Це ті талановиті наші фермери, які купили техніку сільськогосподарську в Чехії, в Німеччині тоді. Ось, і почали, завели таке товарне виробництво, яке годувало цілу Європу. А теорія марксизму-ленінізму, вона ж каже, що селянство – це найбільш консервативний елемент, носій буржуазної приватновласницької ідеології, тому його належить знищити. Це теорія марксизму-ленінізму. Маркс, Енгельс це Писали Ленін, і тому Троцький і організував, у, і Ленін, і організував в двадцять першому — двадцять третьому році Голодомор по цих в основному південно-східних областях. Є в мене, я був головою Асоціації дослідників Голодоморів в Україні, в мене тої літератури ціла полиця, і є книжка про двадцять перший — двадцять третій рік, до чотирьох мільйонів. Тепер тридцять другий — тридцять третій рік десять, біля десяти мільйонів, а сорок шостий рік, сорок сьомий рік знову мільйон уморила Москва голодом. Ось. То розумієте, оці страждання, коли довели людей до такої крайньої межі, коли жінка з'їдала свою дитину, то в цих умовах багато переписалося, і замість срібний написав срібний, замість України написав русський і так далі. І скільки в нас тепер тих людей, ось таких ось, які є жертвами отої деспотичної, безжальної політики. Тобто їх треба пошкодувати. І їм треба допомогти повернутися до їхньої, знаєте, родового дерева свого, згадати, якого вони рода і племені, і повернутися до української мови, яка в глибинах у них є. А що стосується українців он Кубані, наприклад, чи там Ростовської області, поїдьте туди і з ними побалакайте. Вони по духу, от по політичних переконаннях, вони російські шовіністи. Але вони з вами будуть говорити майже чистою українською мовою і будуть розказувати такі поняття, розумієте, які то тільки на Україні є, а ні в якій там Рязанській області, губернії ніколи їх не було. Ну от також, знаєте, це ж плоди отої імперської політики.